Такої потужної бавовни в Криму ще не бачили. Атака на судноремонтний завод у Севастополі сталася цієї ночі. Місцеві сьогодні прокинулися від потужних вибухів.
На Е. Е. На. Е. На.
Ракети та безпілотники поцілили по російських кораблях, які перебували на Севморзаводі, на якому окупанти будують і ремонтують кораблі Чорноморського флоту Росії. Так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв заявляє, що начебто відпрацювала ППО. За його словами, внаслідок атаки постраждали 24 особи. Мінвбивства РФ заявило, що цієї ночі ЗСУ завдали удару 10 крилатими ракетами і 3 безекіпажними катерами по загону кораблів Чорноморського флоту на переході морем. 7 ракет нібито збили, а патрульний корабель Василій Биков знищив усі безекіпажні катери. Мінвбивства Росії каже, що через влучання ракет дістали пошкодження 2 кораблі, що перебувають на ремонті. Дослідники розвідки на основі відкритих джерел ОСІНТ повідомляють, що на судноремонтному заводі пошкодили великий десантний корабель, який за кодифікацією НАТО відноситься до класу «Ропуча», та підводний човен класу «Кіло». Ці судна були у сухому доці Севастополя станом на ранок 12 вересня. Кораблі призначені для висадки морського десанту і перекидання морем військ і вантажів. Вони здатні транспортувати різні види бронетехніки, включно із танками. Кораблі цього проєкту є основою російського десантного флоту. Водночас у Головному управлінні розвідки Міноборони України підтвердили ураження корабля і підводного човна. Це підводний човен Б-237 «Ростов-на-Дону», який є носієм ракет «Калібр» та великий десантний корабель «Мінськ». А командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук натякнув, що удари по Севастополю завдали з авіації, і це не остання операція наших пілотів.